Всім привіт, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами працюємо з нашим цікавим інструментом. Я відібрала ваші запитання одної тематики, і зараз ми коротенько їх розберемо. Будь ласка, залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої питання, свої думки з приводу запитань. І давайте з вами запитаємо. Скажи нам, будь ласка, як ти нам покажеш відповідь так? Як ми зрозуміємо, що ти нам говориш так? Якою буде відповідь так? Дякую. Скажи нам, будь ласка, якою буде відповідь ні? Дякую. Так, перше питання. Чи існують енергетичні сутності, біси, лярви, чи вони взагалі існують як такі у нашому просторі? Чи існують біси, лярви, сутності у нашому просторі? Дякую. Скажи нам, будь ласка, біси підселяються у людське поле через емоції? Біси підселяються в людське поле через емоції. Дякую. А просто так підселитися до людини, просто так, без емоцій, можуть біси, якщо не використовувати емоції? Чи можуть підселитися в поле до людини? Ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи е, знижає алкоголь людські вібрації? Ні. Дякую. Чи можуть підселитися сутності до людини у поле через алкоголь, через сам алкоголь? Можуть підселитися сутності?
Ні. Угу, дякую. Тобто сутності можуть підселитися до людини через емоції, які виділяє людина при вживанні алкоголю, бо її поле тоді слабшає. Правильно? Дякую. Так, скажи, будь ласка, якщо в людини є біс підселений, він під'їдає свого господаря енергетично? Так. Так. Скажи, будь ласка, чи беруть біси відкупи? Чи беруть біси відкупи? Беруть. Дякую. А, відкупи біси беруть на енергетичному рівні? Беруть у вигляді енергії? Дякую. А коли люди носять фізичні відкупи, вони теж приймають такі відкупи? Дякую. Коли людина платить відкуп фізичними речами, грошима, продуктами, вона віддає частину енергії своєї разом з тим? Людина віддає частину енергії разом з такими відкупами? Так. Дякую. А якщо біс під'їдає свого господаря, і для того, щоб менше він їв свого господаря енергетично, господар може підіслати того біса до іншої людини, щоб нею похарчувалися?
Чи може господар свого власного біса направляти до інших? Може. Скажи, будь ласка, кожна людина, яка намагається влізти в енергетичний простір інформаційного поля, дізнатися щось із майбутнього, віддає свою енергію за це, платить за це, чи є оплата? Дякую.